Всім привіт! Сьогодні хочу засняти таке відео, дуже корисне буде, я сподіваюся на це, тому що це саме буде догляд за обличчям. Те, як взимку я доглядаю. Зараз у нас дуже непогана така на вулиці температура, тобто це плюс, навіть плюс десять вчора було, плюс і до дев'яти, до десяти градусів щодня. Це у нас вже сьогодні друге січня, але погода у нас досить весняна. Але ж це через десь два-три дні буде мороз, тому що скоро у нас Різдво, і на Різдво завжди таке погода, погода змінюється. Буде, <clears throat> ну, буде зменшення температур, тому треба буде доглядати більш ретельно за обличчям. По-перше, я дуже люблю знімати косметику саме за допомогою тоніка. Ну, тонік – це як очищуюча вода, така, коли в мене взагалі немає світла, я можу його, її застосовувати, ну, його саме тонік застосовувати для обличчя, для того, щоб, ну, холодною водою не вмиватись. І тим паче, що в мене якось вмивалка, я її також покажу, вона мені висушує шкіру. Я хочу її вже закінчити, вона вже мені так набридла. І був, була вмивалка в мене з Німеччини, вона також висушувала, але ж, ну, мені краще такими тоніками змивати чи просто водою. Але ж вода просто вона не очищує так, як хотілося би, тому я застосовую цей Mild by Nature. Цей тонік саме для того, щоб у вас була шкіра більш очищена, підтягнута, звужує пори, я помічаю такий ефект. Це така ніжна очищаюча водичка з дамаською розою, тому мені подобається. Швидко розходується, тому що я, ну, завжди її застосовую, цю водичку. Також в мене це Нівея, це міцелярна вода, двошарова. Я її змішую для того, щоб зробити собі очищення, коли в мене водостійкий макіяж. Це для очей, наприклад, в мене є, <clears throat> в мене є такі туші, які для водостійкого макіяжу. Я е, полюбляю такі засоби, щоб саме вони працювали, але ж я помітила е, останні рази, коли застосовувала цю водичку міцелярну від Нівея, я її купляла в Сільпо, е, то я, то я помітила, що вона якось не дуже гарно е, на е, ватний диск вона наноситься, тобто вона не така рідка, вона більш така, в неї текстура, я навіть не знаю, вона дуже поглинається швидко цим, цим бавовняним моїм саме педом, і я не можу зняти макіяж так, якби, так, якби зняла оця водичка, оця водичка від Yves Rocher. Я також її застосовую, вона мені дуже подобається, до речі, порівня... в порівнянні з Nivea. Так, вона дійсно Nivea зніме те, що не зніме ця водичка, але ж ця більш рідка. І тому саме оця Pure Men's, це чист, чиста м'ята перекладається від Yves Rocher. Тут невеликий об'єм, але ж вона така рідка, така, ну, дуже гарна в неї текстура, і змиває вона туш просто на п'ять з плюсом. От дійсно, оцей засіб працює, тому іноді тут також замислююсь, що треба і в Rocher замовити щось, але ж вони співпрацюють з Росією. Я не хочу, просто не хочу замовляти те, що йде на ринок Росії, вони співпрацюють, вони не зупиняють своє виробництво. То вони, ну, співпрацю цю, <clears throat> тобто вони мені телефонували от перед Новим роком, два рази я скидала, не брала трубочку, ну, тобто мені не подобається оце те, що вони співпрацюють. Я б, може, ще щось замовила, ще там передивилась їх товари, закінчую те, що в мене було. І, ну, не знаю, це таке. Так, і хочу сказати, що це дійсно непоганий продукт, і все. Так, далі, що я можу сказати про очищення? Також мені подобаються дуже засоби для е, такого ретельного змивання макіяжу, скажімо так. Тобто це Біоре в мене. Е, вона дійсно очищає пори, як вона тут заявлена, контролює е, жир, е, глибоке очищення для м, очищення пор. Так, саме так вона, ця водичка, ну цей тонік Біоре, він працює дійсно так. Тобто я бачу, що те, що я, от, наприклад, змиваю Mild by Nature, потім я змиваю Біоре і ще дуже великий шар бруду на обличчі, вона, оцей тонік він змиває. Тому що він дійсно працює, дійсно він, він зі спиртом, тобто там є саме алкоголь. Хочу сказати, що, але ж ця, ну, це дуже рідко треба так робити, тому що я навіть десь один раз, два максимум за тиждень я можу нанести, ну, зняти ці, цим тоніком макіяж, тому що це не дуже гарно свою шкіру так висушувати, тому що на нос, на носі в мене завжди е, Відшелушується шкіра, тому що цей Біоре, він дуже-дуже висушує. Що хочу сказати. Також для очищення буду показувати вам те, що дійсно я застосовую. Це в мене така вмивалка, вона вже доходить до кінця, Cosrx. Я замовляла в тому році, навіть в позатому, ще, мабуть, в двадцять першому році, на IHERB, десь в кінці. Чи, ну, до війни це точно було, бо я пам'ятаю, як я почала користуватися цим Cosrx, я його залишила вдома, поїхала до Німеччини з дитиною і потім вже продовжила, коли повернулася. Так, і, ну що, вона дуже висушує. Вона, це для ранку, але ж я навіть на ніч застосовую цю вмивалочку, корейська вмивалка, але ж вона не така гарно очищуюча, вона гелева, вона, ну, також і доньці вона дуже висушує шкіру. Я її повторювати дійсно не буду. Вона, навіть в мене шкіра жирна, з розширеними порами, і вона, ну, скажімо, негарний варіант такий на кожен день. Далі йдемо. Що я буду ще вам розповідати, що я застосовую? Ну, я також застосовую патчі. Я їх не буду вже показувати, бо вони в мене однакові завжди, ви їх бачили неодноразово. Це і сині патчі, це і Petit Fee, я завжди застосовую корейські. Вони мені подобаються, дійсно, вони згладжують, розгладжують шкіру, вирівнюють тон, тобто, ну, такі, більше п'ятнадцяти хвилин їх тримати не можна, бо шкіра дуже висушується, потім йде такий, навпаки, процес, що вони витягують зі шкіри вологу, тобто, поки вони ще такі, ще вологі, вони працюють, потім вони вже працюють навпаки, тобто більше п'ятнадцяти хвилин не застосовуйте. Далі. Значить, що я ще люблю? Вітамін С. Це завжди в мене е, такий Advanced Clinicals, він у мене закінчується, я знову купляю. Ну, подобається він мені, він дійсно вирівнює тон шкіри, він дійсно прибирає якісь плями, почервоніння. Ем, це anti-aging serum, тобто він проти старіння, він дійсно, е, бачите, firmer looking complexion, тобто якщо ви не встигнете підхопити цю сироватку швидко, вона розільється по всьому обличчю і навіть на одежі вона буде. Тобто швидко-швидко треба її розподіляти. Так, що йдемо далі, в мене таке є. Це нове вже в моєму застосуванні. Це така гіалуронова есенція від Міші. Це я купляла на IHERB. Такий у мене був подарунковий набір. Дуже мені подобаються ці продукти, але ж тут такі е, В них коробочки, що все здирається, змивається. Дозатор дуже зручний, але ж, ну, якщо б це була помпа, це було б набагато краще, бо це дуже складно на руку нанести, швидко треба розподілити, бо це дуже рідка текстура цього засобу. І в мене ще в маленьких таких об'ємах є такі засоби. Дуже мені подобається шкіра від цього засобу, вона вирівнюється тон, вона освіжається, вона, ну, дійсно працює на п'ять плюсом. Ще дивлюсь, що в мене є там поза кадром. Дуже гарний засіб, скажу вам так. Що тут заявлено? Це так, формула, ну, це взагалі це зволожуючі засоби. Тобто це у нас фініш зволожуючий, освітлюючий, тобто він глибоко проникає, це саме гіалуронова кислота десятивідсоткова, ну, тобто есенція з тонером вони як формула. Так? Дійсно, цей засіб я комбіную з, цим, з цією емульсією, я наношу після е, есенції, тобто так воно і потрібно. І ультрагіалурон, емульсія, е, також вона зволожуюча. Так, що тут у нас? Так, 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 так. сто тридцять мілілітрів. Тут гарний дозатор. Дуже мені подобається, як вона розподіляється, вона дійсно зволожує, вона дійсно така е, гарно працююча. Оця емульсія. Від Міші взагалі мені дуже подобаються засоби. Що також застосовую, це як пілінг-скатка, але ж я дуже рідко, вона в мене вже давно, і це такий засіб е, гомаж з колагеном. Пілінг-скатка сто п'ятдесят мілілітрів, вона глибоко зволожуюча, гомаж. Ще купляла давним-давно, і вона ще непоганої якості, але ж я такі засоби не зовсім полюбляю. Вона відшелушує, так би мовити, мертві клітини шкіри. Також в мене, от хочу показати, що от донька просто коли при, приїжджала після війни, ну, після війни, після того, як війна почалася у нас, вона була в Дубаї і вона привезла оці маски. Вони мені дуже подобаються. У мене завжди ці маски є. Queen Helen, вона замовляла десь там в Дубаї, не знаю на яких сайтах, але ж в мене є така масочка, зараз я вам покажу, це в запасах, а це я її вже перемістила в таку баночку від Мізон. Вона в мене в ванній кімнаті стоїть. Вона в такому вигляді, бачите, коли вона підсихає, вона тріскається. Тобто швидко треба її використовувати, бо вона в тюбику, чому ми перелили сюди, тому що тюбик завжди він може тріснути, вона висихає, і тому я так, таким чином. Вона дуже гарно звужує пори, вона е, така дійсно Як вам сказати, швидко вона засихає, тому не треба її довго тримати на своєму обличчю, швидко її змивати через, тут заявлено, скільки, п'ять-десять хвилин. Скільки ви витримаєте, стільки ви і тримаєте її на шкірі. Працює вона дуже гарно, вона очищає, вона звужує пори, вона дійсно працює. Тому я її рекомендую, вона досить, досить бюджетна така масочка, вона з м'ятним жулеп, це м'ята тут і е, мінт, м'ята, ще щось таке тут. Так, що ж тут таке ще? Ну, тобто лимонна кислота, мабуть. Дуже подобається, тому що дійсно вона працює і так, і об'єм тут великий. дванадцять місяців вона використовується відкрито. Ну, вже в стороночку поставлю. Так, ну і що покажу ще засоби мої для обличчя, це саме крем. Основне це, що в мене є зараз крем від Nivea. Він заспокоюючий, він для е, чуттєвої шкіри. Купляла його в Сільпо. Дуже гарна консистенція, вона така жирна. Якщо ви бачите, вона е, така має дуже жирну текстуру, саме те, що потрібно для зими. Дуже полюбляю цей крем. Це велика баночка, як дві прості по п'ятдесят мілілітрів. Виробництво це у нас не Німеччина, а, мабуть, Ірландія чи щось таке. Іспанія. Сподобалось, сподобався цей крем, тому що він дійсно працює, він гарно зволожує шкіру і працює на п'ять плюсом, тобто він, не стяг... він дуже гарно поглинається, не скатується, що хочу сказати. Він просто шикарний крем для кожного дня. Також я застосовую ще отаку сироватку, це як самостійний продукт, відкривати, ну, мабуть, відкрию, але ж зараз я її не застосовую, тільки закінчилась. Вона в такому, як згущенка, тобто згущене варене молоко. Дуже мені подобається ця пресована сироватка. Бліс, це саме Бліс десять мілілітрів. Купляла на IHERB, купляю завжди її там. Працює як самостійний продукт без ніяких кремів на очищену шкіру. Так, зараз вже приберу і покажу вам, що в мене ще також є. Так, і на закінчення мого відео хочу показати вам цю зволожуючу сироватку від Revolution Dermatologically Tested, тобто вона дерматологічно тестована. Це cruelty free, тобто вона не тестується на тваринах, вона заспокійлива, вона зглажуюча. Це дійсно така гарна сироватка. Мені вона дуже сподобалась, замовляла її на Notino. У мене ще там є в запаснику також сироватки від Revolution. Це Багато грибів тут, тобто в складі, як вони пишуть, вона зволожуюча, дійсно, мені на зиму треба зволоження, дуже висушується шкіра від опалення, від погоди, від вітру. тридцять мілілітрів, вона дійсно працює, вона дійсно зволожує, і тут дуже така піпетка, дуже зручна, хочу сказати, і отака консистенція. Сьогодні я її нанесла, дуже швидко поглинається в шкіру, дійсно, і звужує пори вона також, вона працює на п'ять з плюсом. Дуже вам її рекомендую як продукт перед нанесенням крему. Тобто запечатати, тобто, як, як це на українській мові, не знаю, як сказати. Тобто після нанесення сироватки ви наносите крем і все працює на п'ять з плюсом. Два креми в мене від е, корейських брендів Pyunkang Yul для очей і Mizon. Я їх чередую, тобто чергую їх. Один раз я наношу зранку Pyunkang Yul, ввечері Mizon. Pyunkang Yul – це великий об'єм тридцять мілілітрів, тут п'ятнадцять, мабуть так, чи двадцять п'ять, чи це двадцять п'ять в мене мілілітрів, я вже навіть двадцять п'ять. Дуже гарні засоби. Цей поглинається швидко, цей також працює. Я бачу, що ефект є від цих кремів, що можу сказати, навіть цю сироватку від Bliss я наносила також під очі, і вона дуже гарно працює. Тому вам рекомендую ці засоби, що можу вам сказати. Також в мене є ще в запасах багато таких масочок для обличчя. Бачите, ці, стільки, скільки в мене я зберігаю, тобто, ну як, я їх застосовую періодично, але ж воно ж дуже складно все застосувати, одне обличчя. Чому стільки якась акція, якісь знижки є в Єві чи на IHERB, я одразу купляю ще один, тут дві такі масочки в запасику. Вона також їх чомусь не застосовує, чи, мабуть, забула, вона привезла їх, мабуть, також з Дубаю. Вони всі корейські. Так, це корейські, в мене це і американські, і корейські. Дуже подобається, що можу сказати. Іноді я купляю щось в А Т Б. Оці, до речі, я купляла в А Т Б. Вони були по такій знижці, щось, мабуть, до двадцяти гривень десь так. Корейський бренд. Дуже гарно ця масочка працює. Саме не цю використала, у мене була ще собачка, і маска в вигляді собачки на п'ять з плюсом. Тобто ці маски, вони зволожують гарно, на ранок шкіра така виглядає свіженькою. Отакий був в мене е, Такі засоби для догляду за обличчям на зиму. Що хочу сказати, для зими це головне зволоження, це головне також така текстура більш жирна, щоб якщо вітер, щоб шкіра ваша не обвітрювалася, щоб вона була захищеною, щоб прийти додому її змащувати такими засобами, як цей такий плотний в мене дуже щільний крем від Nivea. Я довольна, я довольна засобами цими. Я відмовилась майже з, от, від, від усіх засобів від Yves Rocher майже, які я хочу сказати, креми в них і скатуються, і креми в них поглинаються дуже повільно, на них катається ваш макіяж. І не хочу повертатись до них. Чесно вам скажу, у мене стоїть крем від Yves Rocher фіолетовій такій баночці. Ну, це завжди якісь танці з бубнами, це завжди якесь скатування на обличчі, неприємний фініш, потім в мене на наступний день висипання на обличчі. Ну, ну за що я плачу? Ну, я замислююсь над цим, що я платила просто за якийсь там, знаєте, бренд, за якийсь, може, маркетинговий хід. Ці новинки, вони завжди ще гірші, ніж попередні були. Були якісь, може, вдалі продукти, але ж це таке, знаєте, платиш гроші, а потім розчарувався, викинув, чи, може, застосовуєш на п'ятки взагалі замість обличчя. Не хочу більш експериментувати з цими засобами, хочу застосовувати саме те, що мені підходить, і платити гроші за ті е, засоби, які не працюють, взагалі їх можна викинути, я вже більш не хочу. Не той час. Бажаю вам вже, вітаю вас з Новим роком, бо вже у нас новий рік. В наступному відео, мабуть, я покажу подарунки, які в мене були і які ми дарували в сім'ї. Хочу також сказати, що з наступаючим вас Різдвом, мирного неба нам усім над головою. Хочеться, щоб цей рік приніс нам перемогу і більше ми не повертались до цього питання ніколи. За, за цю боротьбу, яка вже не хочеться навіть за це говорити, бо воно вже так набридло, ця ситуація. Вона дуже нестабільна, життя наше таке перетворилося, якесь очікування не, незрозуміле і нестабільне, нестабільність у, ві всьому, так, в усьому, скажімо так. Тому е, підписуйтесь на канал, щоб передивлятись наступні відео, буду щось таке гарне знімати, може, щось вигадувати, тому що часу не вистачає на все. Е, всім пока!